Вітаю, п'ятикласники! Ми вивчили з вами шматочок теми множення десяткових дробів. До окремих випадків ще не добралися, але вже можемо написати самостійну роботу номер 17. Давайте ознайомимося з її змістом. Пишемо її під час дистанційного уроку на наступному уроці математики. Ось варіант 4, який я взяла у якості тренувального. Хто виконував домашнє завдання і розібрався з тими, що ми повторили, тому буде дуже легко. Тому, будь ласка, починаємо виконувати завдання номер 1. Просять: обчисліть значення виразу найзручнішим способом. І дають 4 завдання. І ми будемо їх виконувати. Так. Завдання номер 1. Перше завдання, завдання номер 1, пробачте, завдання номер 1. Перше. У мене написано 25 помножить на 18,4 і помножить на 0,4. Щоб помножити десяткові дроби, нам треба множити, ніби коми немає. Тобто 25 на 184 і на 4. 25 і 4. Пригадуємо, це ті множники, при множенні яких отримується розрядна одиниця, одиниця з нулями. І це дуже спрощує всі обчислення. Тому ми з вами переставимо 25 ми помножимо на 4 сотих, а 18,4 поставимо з краєчку. Тепер ми сполучимо перші два множники. Множимо, ніби коми немає. 25 на 4 – 100. Відокремити комою треба стільки знаків, скільки в обох множниках разом. 2. Зайве прибрали. І домножити на 18,4. Перепишемо для охайності запису і пригадаємо правило, якщо будь-яке число, і в тому числі десятковий дріб, помножити на 1, буде те ж саме число. Зробили. Друге. Другий такий у нас 0,5 множать на 9,1 і множать на 2.
Коли множать десяткові дроби, множать так, ніби коми нема. 5 на 91 і на 2. 5 на 91 і на 2. 5 на 91 і на 2. Ці множники краще сполучати разом. Тому переставимо множники місцями. Це дозволяє переставна властивість. Тепер ми зручні множники сполучимо. Увага! Множимо, ніби коми немає. 5 на 2 – 10. Відокремити комою треба стільки знаків, скільки в обох множниках разом. 2. А в мене всього дві цифри. Ставлю кому, 0, зайве прибираю. І домножу на 9,1. Для охайності запишу. Множу, ніби коми нема, 1 на 91. 91. І відокремити комою треба стільки знаків, скільки в обох множниках разом. 1 і ще 1, 2. І ставимо 0. Половину завдання виконано. Третє завдання. 3,72 помножити на 0,32, додати 0,68 помножено на 3,72. І буде небезпечно тому учневі, хто пише і нічого не розуміє, а той, хто пише і помічає, хто бачить математику, він побачив спільний множник. Я показала вам, а ви тоді визначитесь і для мене так само. Я бачу спільний множник. Згідно розподільчої властивості я можу винести його за дужку. В дужках залишиться 0,32 плюс 0,68. В дужках зроблю дію стовпчиком письмово. Це викликає повагу до учня. Ми тільки вчимося математиці, ще нам важко. 0, 0, 1, кома під комою при додаванні. Прибираю зайве. Тобто в мене в дужках 0, значить залишиться 3,72, в дужках, діти, пробачте, одиниця, помножити на 1. Повторюємо закон поглинання одиниці. Якщо будь-яке число помножити на 1, буде те ж саме число.
В першому прикладі в мене вийшло 18,4, в другому відповідь 0,91, в третьому 3,72. Все показала вчителю, як працюю, що відкидаю, де ставлю кому. Четверте завдання таке. 6,5 множу на 2,46, віднімаю 2,44, помножити на 6,5. І дуже неприємно буде тому учневі, який не бачить, що пише. А той, хто помічає все, він побачив, о, ось спільний множник згідно розподільчої властивості, його можна винести за дужку. 6,5 винесу, в дужках залишиться 2,46 мінус 2,44. Буду множити далі. 6,5 залишаю. Тут я повинна порахувати. Від сотих буду віднімати соті, буде 2. Від десятих віднімаю десяті 0. Від двійки віднімаю двійку 0, кома під комою. Скажете ви, так хіба стало краще? Зрозуміло, що краще. Я тепер буду множити 65 на 2. 65 на 2. Ніби коми нема. 5 на 2 – 10, 0 пишу, 1 пам'ятаю, 1 пам'ятаю. 6 на 2 – 12 і 1 – 13. Помножила, ніби коми немає. Тепер мені треба відокремити комою стільки знаків, скільки в обох множниках разом. Тут 2 знаки після коми, тут іще один, всього 3, і в мене всього 3. Я відокремлю їх комою. Попереду поставлю 0, зайве приберу 0,13. Все. Я виконала перше завдання, виконала без усяких клопітних дій, використовуючи закони. Чому саме так? Тому що завдання було обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Ось ми з вами зробили. Так, це вже серйозні вправи. Далі, друге завдання. Спростити вираз і обчислити його значення. Номер 2. Спростити вираз і обчислити його значення. Перше завдання таке. 0,9 помножить на 0,6d. І не треба підставляти, бо спочатку сказали спростити. Я буду сполучати, мені навіть і переставляти нічого не треба. Буду множити, ніби коми нема, 6 у 9 – 54.
І треба відокремити стільки знаків комою, скільки в обох множниках разом. Один, і ще один, два, і в мене дві цифри. Відокремлюю їх. Попереду ставлю 0 і дописую буквений множник. Числовий множник стоїть на першому місці, називається коефіцієнт. Тепер дивимося. Кажуть, якщо d дорівнює 0,2, то я 0,2 підставлю з нового рядочку. 0,54 помножу, тепер, бо тут перед буквою я не ставила, перед числом треба, на 0,2. І як чудово, що треба множити, не звертаючи увагу на кому. 54 на 2, що ж там множить? 108. Подивіться, будь ласка, я не зря, діти, залишаю тут, не даремно тут в мене трішечки місця залишаю. Можливо, треба буде додати нулики, так як у мене, дивіться. Треба відокремити комою стільки цифр, скільки в обох множниках разом. Тут 2 і тут 2, 4, а в мене всього 3. Тому кажуть, зліва допиши 0, а перед ним кому. І 0. І тепер у мене, діти, відповідь готова 0,108 десятитисячних. Перше виконала. Друге завдання. 0,05х помножити на 0,2y. Ага, уже букв 2 важче. Важче тільки тому, хто не хоче вчитися. А хто вчиться і бачить, той бачить. Якщо не звертати увагу на кому, то буде 5 і 2. Якщо не звертати увагу на кому, буде 5 і 2, тобто 10. Тому я 0,2 і х поміняю місцями. 0,05 помножити на 0,2 помножити на xy. Там знак множення можна не ставити. Тепер я буду сполучати ці числа, бо вони ще й зручнющі. Множу, ніби коми нема. 5 на 2 – 10 дорівнює ставлю. Треба відокремити, я залишила місце, діти, ви робите аналогічно. Треба відокремити комою стільки знаків, скільки в обох множниках разом. Тут 1 і тут 2, 3 знаки, а в мене всього дві цифри. Зліва дописую 0, тепер їх 3. Ставлю кому і 0 цілих. Тому, будь ласка, від знака дорівнює відступайте пару клітинок для коригування запису. Тепер дивлюся, крайній 0 для чого мені? Він не потрібен, і напишу охайну, правильну, чітку відповідь. Ось, я спростила. Ура! Та ще й залишилася у мене 1 сота. Правила множення на неї ми вивчимо після самостійної роботи. Якщо Х дорівнює, в умові сказали, 10, а y дорівнює 2,3, то, і я буду все підставляти, 0,01, ось вона, помножу на 10 і помножу на 2,3. Ми ще не вчили, діти, правил окремих випадків, тому будемо працювати тими знаннями, якими є. Я б сполучила оці два. Поки цю залишу, бо тут одиничка. Мені подобається вона. Множу, ніби коми немає. 10 на 23 буде 230. І відокремити треба одну цифру комою, і вона виявилась нулем, я його відкинула. Перепишу для охайності на 23. Тепер я множу, ніби коми немає. 23. 1 на 23. І відокремити комою треба дві цифри, а в мене є дві. Ось так. Після самостійної ми вивчимо окремі випадки і будемо робити це трішечки швидше. А поки що так. Четвертий. Третій. 4,2К плюс 15,8К. О, я писала і побачила. Я бачу його. Спільний множник. Ми його обов'язково винесемо за дужечку. І буде 4,2 плюс 15,8. Я візьму і переставлю доданки місцями, додаю так, щоб кома була під комою. 10. О, знову 10. 2. Кома під комою, зайве прибрала. Дорівнює К помножити на 20. Запишу охайно. 20К. Повторюємо. У буквеному добутку числовий множник ставиться на перше місце і називається коефіцієнт. Я показала вчителю, що бачу спільний множник. Я показала, як я додала. Я показала, що я знаю, що зайві нулі треба викидати. Я показала весь рівень знань. І ще переставила множники у буквеному добуткові. З нового рядочку. Якщо К дорівнює 1,4, то підставляю в цей, який отримала, в той, тут у мене відповідь ось яка вийшла.
20к, то 20 множу на 1,4, множу, ніби нема нулів, ні ком, 2 на 14 буде 28. Тепер, якщо 20, то треба ще 0, а якщо ще кома, то треба відокремити той 0 комою і одразу відкинути його і написати гарненьку відповідь. 28. Четверте завдання. 0,6а плюс 8,7а мінус 2,3а мінус 3,5. Діти, це насправді складно. Щоб отримати 8, це справжня вісімка, ми зробили з вами завдання на 7. Кожний приклад, який ви виконали вірно, це 1 бал. Тому я бачу, в мене тут є спільний множник А, тут і тут також. А в цього числа його немає, тому я не буду його трогати. Я винесу А, в дужечках залишиться 0,6 плюс 8,7 мінус 2,3, ось це число залишилось, це, а мінус 3,5 опинилося за дужкою, бо в нього ашки не було. Буду додавати 0,6 і 8,7, показую вчителі, я знаю правило додавання. 13, 9, кома під комою. 9,3 відніму 2,3. Показую вчителі, я знаю, як підписувати числа при відніманні. О, бачу крайній 0, я його викину. Тому в мене залишиться А помножено на 7 мінус 3,5. Але у буквеному добуткові 7 ставимо на перше місце, це називається коефіцієнт. А мінус 3,5 так і залишаємо. Ми спростили. Ось яка утворилась відповідь. Тепер з нового рядочку пишу. Якщо А дорівнює, дивлюся, скільки у мене, 0,9, то, будьте уважні, тут буде трішечки складніше, треба 7 помножити на 0,9, я підставила, і відняти 3,5. Множу, ніби коми нема, 7 на 9 – 63. 63. Відокремити треба одну цифру комою, 6,3 мінус 3,5.
Напишу для вчителя 6,3 мінус 3,5. Позичаю від 13 5 8, від 5 3 2, кома під комою. Значить, у мене відповідь буде 2,8. Це вже, діти, справжня робота справжнього п'ятикласника, не хухри-мухри. Ось ми зробили, діти, буде 8. Той, хто виконує перше завдання, тут 4, спочатку просто зручним способом. Другий треба спочатку спростити, потім підставити. Дуже серйозна робота. І переходимо до останньої задачі. До речі, за неї теж 4 бали. За кожне завдання по 3 бали. Читаємо. Швидкість течії річки 1,8 км за годину. Власна швидкість катера 22,5 км за годину. Знайди відстань, яку пропливе катер за 1,4 руху проти течії і 2,5 години руху за течією. Ось така задача, яку ми розв'язували на уроках і в першому семестрі, і з дробами. І так, будь ласка, нагадаю вам правила. Щоб знайти швидкість руху за течією річки, треба до власної швидкості додати швидкість течії. Ви вже це знаєте, ми повторювали на уроці. Дуже багато учнів забули, зараз є нагода повторити. Щоб знайти швидкість проти течії, коли течія буде гальмувати нас трішки, пригальмовувати, треба від власної відняти швидкість течії. І остання формула, яка нам сьогодні знадобиться, щоб знайти відстань, а нас запитують саме її, яку подолає катер, коли буде рухатися за течією і проти течії, треба швидкість множити на час. Я нагадала всі формули, сподіваюсь, ви теж їх пам'ятаєте. Ми закінчуємо п'ятий клас, вже достатньо серйозно, готуємося для шостого класу, який буде сходинкою в алгебру. Тому починаємо. І так, в мене швидкість течії 1,8 км, а власна 22,5 км. Тому перша дія. Власна швидкість 22,5, а швидкість течії 1,8. Будь ласка, тільки письмово. Тобто стовпчиком. 13, 3 та 1, 4, 2. Кома під комою. Кілометрів за годину, якщо учень не пише одиниці вимірювання, це помилка, дуже серйозна. Це у мене буде швидкість за течією. Я не писала слів, ми так домовилися з вами. Швидкість В, velocity, швидкість за течією. Тепер сказали, що катер за течією Плив 2,5 години. Друга дія – це швидкість за течією 24,3. І плив він за течією річки 2,5 години. Щоб знайти відстань, треба швидкість множити на час. 15, 1 пам'ятаю, 21, 2 пам'ятаю, 12. 6, 8, 4. Знесла 5, 7, 10, 6. Відокремити комою треба стільки цифр, скільки в обох множниках разом. 1 та 1, дві цифри. Увага! Кілометрів. Проплив, тут буквою не обійдеся. Катер за течією. Давайте напишу річки, таке бажання виникло. За течією річки. Потім в задачі сказали, що він не тільки за течією плив, він плив і проти течії. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної відняти течію. 22,5 – це власна швидкість. Віднімаю швидкість течії. Позичаємо від 15 8, 7, від 1 1, 0 і залишається 20. Не забудьтеся одиниці вимірювання. Не зробіть помилку в них. Це іменована, це швидкість кілометри за годину. Це буде швидкість проти течії. Ура! Четверте. Проти течії, сказали, катер плив 1,4 години. 20,7 і він плив 1,4. Підписую, ніби коми нема, множу, ніби коми нема. 28, 2 пам'ятаю, 0 та 2, 2, 8. Помножила. Ну, на одиничку легко. Так, 8, 9, 8, 2. І треба відокремити у добуткові стільки цифр комою, скільки в обох множниках разом. Це будуть кілометри, проплив, катер, проти течії річки. Чудово. Проти течії річки. А нас запитують, знайди відстань, яку він пропливе, рухаючись, і проти, і за течією разом. Тому п'ята дія. За течією він проплив 60,75 кілометра, проти течії, ось він скільки проплив, 28,98. При додаванні підписую так, щоб кома була під комою, 13, 17, 9, 8, кома під комою. Кілометрів проплив катер всього. Я розв'язала задачу. Треба дуже багато тепер, діти, знати. Вже не обійдеться так просто, тому я пишу відповідь. 89,73 кілометра. Для пізнайок. Якщо дописати 0, щоб було три цифри після коми, бо у кілометрові 1000 метрів, число з трьома нулями, то це буде 89 кілометрів 730 метрів. Ось скільки проплив цей катер. Так, діти, самостійна робота не дуже легка, але й ми закінчимо вже п'ятий клас. Треба нарешті щось вже і доросле розв'язувати, не все ж 3 плюс 2. Так, ось я вам показала. Бажаю вам успіхів. У мене пішло на всю роботу, яку ми виконали, 25 хвилин. Я вам на цю роботу дам цілий урок. По закінченню урока роботи ви мені надсилаєте. Ми працюємо з вами синхронно. Закінчився урок, яку частину завдань зробили, ту й надсилаєте. Не затримуйтесь з роботами. Бажаю вам успіхів у виконанні самостійної роботи. До побачення!